Вони приїхали в Шестовицю задовго до початку фестивалю. Реконструктори і майстри прикладних і військових збройних мистецтв розбивають наметове містечко, яке за мить нагадує справжню військову стоянку того часу. Дівчата змінюють сучасні джинси на полотняні вишиті плаття, воїни готують важкі кольчуги, аби зійтися в сутичці з супротивниками.
На мне сейчас, ну, до двадцати килограмм. В общем, с шлемом будет двадцать двадцать два силы.
Побачити на рейсталищі дівчину з мечем і щитом в руках та ще й у двобої з чоловіком тут у порядку речей. Сучасні скандинавки українського походження б'ються мечами на рівних, але ж, як свідчать документи, і тодішні жінки нічого не боялися.
Якщо чоловіча частина поселення йшла або на полювання, або на війну, жінки залишалися і за чоловіків, і за жінок, і за, за всіх, за кого тільки можна було. І тому і ножі точити ми маємо, і вчитися, і, і маємо вміти колоти дрова, і маємо вміти під, підточити сокиру.
Орієнтуючись на документи і знахідки, представники Чернігівського клубу історичної реконструкції «Гульбище» відтворюють все до дрібниці, демонструють це туристам. Кажуть, на фестиваль «Сіверські вікінги» не привезли хіба що піч, де могли б готувати їжу, як це було колись. Це поки що мрії.
Ми займаємося реконструкцією раннього середньовіччя. Територія наша, ми займаємося як слав'янами, так і частина наших одноклубців займаються скандинавами. Ми намагаємося не використовувати в своєму побуті сучасних матеріалів.
Місце для першого фестивалю історичної реконструкції фехтування «Сіверські вікінги» обрали символічне, адже приблизно у десятому-тринадцятому столітті якраз у Шестовиці була розташована стоянка городища скандинавського народу. Фестиваль розпочали підняттям прапора, і після параду учасників почалися масові бої.
Мы привыкли сражаться много, э, терпеть огромное количество ударов, наносить огромное количество ударов и бить людей долго и часто.
Одяг, екіпіровка, зброя – тут все справжнє. Бої теж проходять по-справжньому, так що навіть можна отримати травму. Аби цього не сталося, воїни витрачають по кілька тисяч доларів на міцну амуніцію. Городище – це як парад костюмів. Воїни не лише мужні, але й дуже красиві. Бої на рейсталищі тривали два дні. Було кілька номінацій – щит-меч, меч-меч, баклер-меч, професійні поєдинки лицарів, лучний турнір. Особливо видовищними були бої п'ять на п'ять, коли на рейсталищі воювали одразу дві команди. Це було схоже на справжню війну вікінгів.
Это действительно шоу, это зрелище.
Это в первую очередь групповые бои, где ребятам разрешено удары руками, ногами, борцовские приемы. Это, конечно, в первую очередь серьезно, поскольку ребята этим занимаются профессионально.
Фестиваль історичної реконструкції фехтування «Сіверські вікінги» відкрив нову сторінку в історії. За два дні тут побувало кілька тисяч людей. Виступили шість відомих чернігівських рок-гуртів. Ввечері було фаєр-шоу. Організатори переконують, що для кожного тут було заняття по душі. Це і відрізняє фестиваль «Сіверські вікінги» від колишнього «Коровель».
Ми до проведення цього фестивалю залучили кінноту українську, українське козацтво, яке відроджує традицію української бойових мистецтв. Ми більш розширили спектр надання, я б сказав, таких послуг для того, щоб люди не, не сумували. Якщо комусь не цікаво довго спостерігати лицарські бої, так він може покататися по річці Десна, подивитися, кудою плавали вікінги і як це було. Може попити кави, може покататися на конях, може постріляти із лука.
За словами голови оргкомітету, перший фестиваль історичної реконструкції фехтування стане традиційним. Учасники ж бажають, щоб сіверські вікінги тривали довше. Ну і якщо говорити цифрами, за два дні учасники та гості фестивалю з'їли триста п'ятдесят літрів борщу та майже сто кілограмів м'яса, випили майже чотириста літрів квасу. А завершили сіверські вікінги нагородженням переможців боїв. Найбільше нагород повезли додому представники столичної школи історичного фехтування Айна Бера.